Сад Мовенко вас вітає. Ластівочка ось нам також співає, дощик нас тут поливає, а ми все ж таки не здаємося. Так, вчора ось що встигли, вибрали яку суничку. Зараз я вам ще раз швиденько покажу по сортам, що не встигла вчора показати. Ось оцей сорт, на грядки вже не могла показати вам, бо вже потемніло. Це сорт Квікі. Ягода темна, <laughs> дуже глянцева. Цього року урожайності зовсім немає. Буквально там по 2-3 ягодки тільки на квітконосах. Квітконоси у цього сорта дуже довгі, ягоди такі також видовжені. Взагалі він дуже крупний сорт ягоди у цього сорту, дуже крупні. Цього року вона йде трошки менша. Ягода важкенька, плотненька, темно-червона, глянцева, ось бачите, така. Термін плодоношення йде ранній, ранній, середньоранній. Звичайно, із сортами Веселка, Розана Київська вони не посперечаються, бо ті йдуть суперранні. А це от вдогонку за тими сортами йде цей сорт. Сорт Квікі. Ось дивіться, яка ягодка. Ягодка така дуже приваблива, видовжена. Такі дуже длінні у неї квітконоси. Ось я один зірвала. Дивіться, який він дуже-дуже довгий. Ось такі квітконоси. Квітконоси у сорта Квікі. Так, далі. І ще вчора також ми вибирали разом з вами, я показувала сорт Соната. Це дуже смачна ягода, солоденька. І ось дивіться, як вона виглядає. Вона така трішечки як з опушечкою, вона не така глянцева. Ну, дуже солодка ягода. А по термінам достигання я сказала, що це у нас Квікі йде рання, середня рання. За смаком. А за смаком давайте разом скуштуємо. Я вчора її не коштувала. Зараз. Угу. Вона дуже тверда. Ну, така плотна-плотна. Її також дуже добре можна буде використовувати для сушки, для заморозки. У неї м'якуш дуже такий щільний-щільний. По смаковим якостям аромата земляничного немає. Кислоти майже немає, трішечки є. Ну і сладості теж поки немає, бо погодка трошки спортилась і, ну, поки не відчувається. У сорта Соната сладость і зараз відчувається. Ось така Соната, вона така, як пухляшечки, і особливо дуже смачна, коли у неї ось ці плодоніжечки починають червоніти. От тоді вона просто неймовірна, дуже-дуже солодка. Ну, звичайно, за розмірами, бачите, Квікі, яка здоровенна, просто огроменна йде. Ну, Соната йде трішки менше. Кругленька така, ну, менше, ну, менше то менше. Так, і також Сорт Елькат. Вчора його не встигла весь вибрати, скажу відверто. Урожайність просто шедевральна навіть цього року, коли урожайності майже немає. Вчора я так з одної сторони тільки почала вибирати, я вам показала, а на другому краю грядки, то там було дуже багато на квітконосах, ну, вже було темно і камера не змогла сфокусувати, щоб вам засняти цю красу. Елькат, дуже такий він глянцевий сорт, ягода ніжна, не така тверда, як у сортах Квікі і Соната. Ось це такі, так, далі, далі. А далі також я вчора вам показувала невеличкий свій шедевр, який у мене цього року показав себе, це сорт Скала. Вона просто огроменна, здоровенна. Ось такі наші справи. Дощик нас поливає. Все, всім добра, тепла, затишку. Бережіть себе, всього найкращого і гарних вам врожаїв.